Володимир Зеленський.
Друзі, вітаю! Знаходжусь на форумі, який має назву «Молодь тут». Це всеукраїнський форум, на якому виступав президент і анонсував три найголовніші тези, над якими вже сьогодні починає працювати уряд. Перша теза – це спрощення системи перетину контролю для нашої молоді до 22 років. Друге – це спрощення системи вступу до вищих навчальних закладів для нашої молоді. І третє – це збільшення стипендій для нашої молоді. Хочу побажати всім успіхів, подякувати нашій молоді, любити свою країну, любити своїх близьких, рідних, любити незалежність. Дякую, зі святом.
Українці, українки, всі наші люди, молодь. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років. Щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, реалізуватись у навчанні.
Програму Create Ukraine, де десятки молодих людей, які зараз за кордоном, які мають
Руслана Олексійовича.